Зараз російські літаки, ну от остання така на цьому тижні також було повідомлення, давно не було такого, а зараз знову наші збили чергові там Су-25, які там залетіли необережно до лінії фронту ближче. Але загалом, ну тобто, росіяни не можуть залітати так прям безкарно в наш простір, стріляють здалеку, це очевидно. Але з іншого боку, також цей останні тижні показали, що вони активно промацують нашу ППО. І ну, тут питання, наскільки успішно, ми поки що не знаємо, але наскільки це небезпечна взагалі історія з цим промацуванням ППО. Що, Вікторе, скажеш?
Не дуже небезпечно. Мені здається, що це скоріш так спроба знайти шпаринку, але поки що у нашій війні авіація веде себе обережно і не є особливо ефективною з обох боків. Власне, обидві сторони мають ефективну систему ППО, обидві сторони мають іншу авіацію, тому, скажімо так, тут поки що йде взаємне стримування з обох боків. І я не бачу, щоб ця ситуація ось прямо різко змінилася без якихось змін, бо у росіян не виростуть ані нові літаки, ані нові пілоти. Українців можуть з'явитися знов-таки нові літаки, але це не справа наступних кількох днів.